Село Хмелівка з усіма жителями разом зі своїм настоятелем заклопотані будівництвом нового храму в честь святого великомученика Дмитрія. Добрий пастир отець Василій старанно виконує своє служіння Богу.
Свято-Покровський храм села Хмелівки Тетіївського району починає свій початок з 1906 року. Цей храм був збудований на кошти селян, які збирали останнє майно. І отже, цей храм був збудований до 1916 року освячений. На жаль, почалася велика революція, і цей храм був зачинений. Тоді ж знов він відкривався і закривався. В останні часи вже атеїстичного часу храм був закритий і зроблений з нього склад, в якому зберігалося зерно. І був відданий під клуб, де проводилися всякі гріховні безчинства. Осквернивши храм, він був за бажанням місцевої влади зруйнований, але віра залишалася тут, і люди збиралися у своїх домівках і молилися. В 1990 році перший священик, який був протоієрей Анатолій, приїхавши з Росії, служивши там довгий час, він починає шукати нове приміщення для храму. І для храму типово було віддано тодішній роддом, де було добудований алтар, і там проводилася молитва. Це був ще типовий храм, де були перестінки, де не мав зовнішнього ні внутрішнього вигляду. У 2004 році храм починає оновлюватися, і у 2008 році починаємо заложувати новий фундамент. У 2009 році навесні ми починаємо будувати новий дерев'яний храм. І сьогодні завдяки Михайлу Вікторовичу Скульському храм скоро очікує свого освячення.
Село Росішки невід'ємно пов'язане історичними і духовними узами зі своїм сторічним храмом святого архістратига Михаїла, настоятелем якого є отець Василій Беца.
Свято-Михайлівський храм у селі Росішка побудований у 1905 році у стилі українського бароко, дерев'яний, липово-сосновий. Зі свідчень старожилів, храм будувався довго, і під час будівництва виникли труднощі, не було за чим і за що добудувати храм. І один багатий житель села продає все своє майно, воли, вози, і за ці кошти добудовується храм. У часи, коли розбиралися церкви в районі, то наш храм був відданий під комору, де зберігалося зерно. У 2005 році нашому храму виповнилося 100 років. До століття був проведений в церкві капітальний ремонт. Святкове богослужіння очолив білоцерківський владика. На службі були присутні високопосадові особи, прихожани та велике число гостей. У той день в храмі було здійснено два рукоположення: одно в сан диякона, друге в сан священника.
У ті часи, коли не було храмів у районі, то наш храм духовно окормляв жителів міста Тетієва та сіл Голодьки, Дібрівку, Денихівку, Стадницю, Доротку і навіть села сусідньої Вінницької області – Якимівку, Гостичне та Бугаївку. І зараз наш храм являється духовним осередком села.
Село Ненадиха поступово готується до столітнього ювілею свого храму в честь святих праведних Іоакіма і Анни. В минулому році сталася радісна подія в Білоцерківській єпархії. Настоятель храму села Ненадихи, отець Віталій, разом з прихожанами повернулися з розколу до Святої Матері Церкви.
Перейшовши в юрисдикцію Української православної церкви, я і мої прихожани відчули дійсно Божу благодать. Ми дуже задоволені, що відбулися у нас збори, і наші прихожани одноголосно проголосували за те, щоб перейти у юрисдикцію Української православної церкви. Радує також мене те, що наш владика Митрофан поставився з великим розумінням до нашої просьби, до нашого прохання, щоб прийняти нас під свою опіку. Після нашої першої зустрічі з владикою я відчув його батьківську любов, його батьківську підтримку. В будь-який час, коли я не звертався до владики, він завжди від нього можна було почути добре слово, добру пораду, що є великою радістю.
Осередком духовного життя на території районної лікарні є храм святого Пантелеймона, який освячений 18 серпня 2007 року владикою Митрофаном. В 2008 році звершили освячення всіх відділень лікарні, кожне з яких поповнено святими іконами та духовною літературою. Священники району приймають участь у різних святкових заходах: молебни у пожежній частині, вшанування пам'яті жертв Голодомору, чорнобильців, воїнів-афганців, благословіння священників отримують випускники шкіл, майбутні військовослужбовці.
Організовуються паломницькі поїздки по святим місцям України. Миряни на чолі з священниками приймають участь в хресних ходах. При Свято-Успенському храмі місто Тетіїв та Казанської ікони Богородиці села Денихівка діють недільні школи. З 2004 року в школах району викладається курс «Біблійна історія і християнська етика». Відповідальними за духовну освіту є протоієрей Василій Беца.
Благословення владики наше мене було призначено завідуючим по духовній освіті у Тетіївському районі. У нашому районі факультативний курс «Біблійна історія та християнська етика» викладається вже шостий рік. У 2008-2009 навчальному році цей предмет викладався у 16 школах в районі, слухачами якого було 325 учнів. У 2007 році у нас відбулися виїзні курси вдруге на базі Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів для вчителів, які читають цей предмет і мають бажання читати, слухачами якого було 19 чоловік. 7 разів на рік їздили в Кагарлицьку школу передового досвіду імені Василя Павловича Дашенка. Також у нас в районі сформовано методичне об'єднання вчителів біблійної історії та християнської етики, голова якої є Марія Анатоліївна Поліщук. І тричі на рік у нас відбуваються виїзні курси по школах в районі, де вчителі, які читають цей предмет більше 4 років, ставлять відкриті уроки, діляться набутим досвідом. Із своєї практики я також можу сказати, ті учні, які відвідають мій предмет, відрізняються від інших. Вони ввічливіші, доброзичливіші, поважають один одного, поважають однокласників, поважають вчителів та поважають ближніх своїх. Надіємось, що з допомогою Божої духовна освіта в нашому районі буде процвітати.
Тетіївське благочиння надіється, що під чуйним керівництвом владики Митрофана їх чекає у майбутньому широка і різностороння діяльність в славу Божу і на користь Святої Церкви. Під благодатним покровом Пресвятої Богородиці Марії і молитвенним предстательством святителя Миколая Тетіївське